Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Стало відомо про потужний вибух в Омську. Мережею поширюється відео, на якому можна побачити масштаби вогню. Судячи з ролика, то пожежа сталася неподалік залізничного полотна. Спалахнув потяг, який перевозив військову техніку. Пишуть партизани, а саме гради. Пишуть також, що вибух пролунав в одному із потягів із особовим складом. Є велика кількість двохсотих. Крім того, почались бої на вулицях міста поблизу однієї з військової частини. Сталася сутичка між військовими та росгвардійцями. За даними телеграм-каналів, олігархи купують військових та генералів, готуються до бунту. Російські олігархи здатні зробити заколот проти путінської влади в Р Ф. Про це повідомив в ексклюзивному інтерв'ю Т С Ен крапка ю а військовий аналітик полковник Петро Черник. На мій погляд, єдина серйозна сила, котра може знайти оцю кротову нірку до самого Путіна, це велика олігархія. Чому вони всі обкладені санкціями? Вони шалено втрачають, а люди, які мають ультрависокі прибутки, вони вже збожеволіли на своїх статках, зазначив експерт. За словами Черника, від військовиків кроку щодо заколоту чекати не доводиться, тому що міністр оборони Сергій Шойгу є вірним поплічником саме очільника Кремля Путіна. До речі, теж доволі рідкісне явище в їх історії, щоб саме військовики так підтримували свого царя чи не до царя, сказав експерт. У Москві вважають, що після ймовірної загибелі очільника Вагнера Євгена Пригожина в Росії існує загроза нового військового заколоту. Російські спецслужби вже працюють над тим, щоб проконтролювати і не допустити подібної ситуації, яку Вагнер організував наприкінці червня. Українські та інші європейські посадовці з питань безпеки стверджують, що двадцять четвертого червня, коли спалахнув заколот вагнерівців, від президента Р Ф Володимира Путіна не надходило жодних наказів. Група найманців розпочала свій короткий заколот двадцять четвертого червня, спрямувавши свої сили на Кремль і проповідуючи відкритий бунт проти російського військового керівництва, і всього через кілька годин відмовилася від своєї місії. Тепер представники Служб безпеки з України та інших частин Європи висловилися, стверджуючи, що російський президент був не в змозі діяти, коли він вперше почув цю новину. Згідно з оцінками розвідки, наданими The Washington Post, Путін отримав попередження від російських спецслужб про те, що лідер П В К Вагнер Євген Пригожин, можливо, планує заколот за два-три дні до його початку. Але хоча на деяких стратегічних об'єктах, таких як Кремль, було посилено охорону, зокрема збільшено кількість президентської охорони і роздано більше зброї, жодних інших заходів у відповідь на загрозу не було вжито. Один європейський чиновник з питань безпеки, який побажав залишитися невідомим, розповів The Washington Post. У Путіна був час, щоб прийняти рішення про ліквідацію заколоту і заарештувати організаторів. Потім, коли це почало відбуватися, був параліч на всіх рівнях. Був абсолютний переляк і розгубленість, довгий час там не знали, як реагувати. Цей опис протистояння, яке розглядається як одна з найсерйозніших загроз президентству Путіна за двадцять три роки його правління, за повідомленнями, був підтверджений офіційними особами в західних урядах. Це також узгоджується з публічними коментарями Вільяма Бернса, директора Ц Р У, який заявив, що протягом більшої частини тридцяти шести годин, коли відбувався переворот, військові служби безпеки та особи, які приймали рішення, здавалося, пливли за течією. Згідно з аналізом, нерішучість Путіна свідчить про його страх протистояти такому польовому командиру, як Пригожин. Лідер Вагнера відіграє важливу роль у глобальних амбіціях Кремля, оскільки раніше керував фермами тролів, які поширювали дезінформацію в С Ш А, а також воєнізованими операціями на Близькому Сході та в Африці. Потім він зайняв позицію лідера П В К Вагнер у війні проти України. Але речник Кремля Дмитро Пєсков заперечив заяви про параліч, зазначивши The Washington Post, що вони були зроблені людьми, які не мають жодної інформації. Європейські чиновники з питань безпеки додали, що відсутність вказівок Путіна призвела до того, що місцеві чиновники були змушені вирішувати, що робити. Діючи без чітких наказів, місцеві військові вирішили не намагатися зупинити добре озброєні війська Пригожина, які просувалися до Москви. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.